Нові послуги для чернівчан, критична нестача кваліфікованих кадрів, особливості управління та утримання багатоквартирних будинків. Містосервіс прозвітував про результати роботи за 2024 рік. Деталі у наступному сюжеті. 473 будинки в управлінні, прибирання вулиць Чернівців, цілодобове усунення аварійних ситуацій, обслуговування та поточний ремонт всіх видів мереж та інші послуги. Про результати роботи цих напрямків розповів під час щорічного звіту директор комунальної управлінської компанії «Містосервіс» Роман Никифорук.
Тому ми чітко знаємо, бачимо, які об'єми щомісячно ми ключі, які дають нам можливість ефективно реагувати на аварійні ситуації.
Зокрема, у 2024 році ввели нову послугу, а саме дератизацію та дезінсекцію, для чого провели спеціальне навчання працівників.
І
Загалом чистий дохід містосервісу порівняно з 2022 роком збільшився на 20 мільйонів гривень і наразі складає 60 мільйонів. Окрім того, комунальне підприємство забезпечило побудинковий облік доходів і витрат з управління кожного будинку.
це відкрило певні можливості, в першу чергу, для планування та виконання робіт самим містосервісом, і так само для співвласників, які можуть аналізувати і розуміти фінансовий стан кожного свого будинку і впливати на ці процеси, адже саме вони відповідальні за законом України про належне утримання свого спільного майна багатоквартирного будинку.
Упродовж 2024 року комунальному підприємству вдалося збільшити середньомісячну заробітну плату з понад 13 тисяч до понад 17 тисяч 600 гривень. Втім, однією з основних проблем в діяльності містосервісу є критична нестача кваліфікованих працівників. Зокрема, за штатним розписом має бути близько 193 одиниць, втім зайнято лише 136 одиниць персоналу.
Це сантехніків, електриків, це водіїв спецмашини. Їх зараз бракує 33%, тобто третина вільних вакансій. Це люди, працівники, яких неможливо замінити жінками поки на даний час, тому ми відчуваємо проблему в цьому.
Цьогоріч під час виконання робіт по управлінню і утримуванню будинків, як розповідає Роман Никифорук, акцентували увагу саме на ті напрямки, де була достатня кількість працівників. Зокрема, загальна вартість матеріалів на утримання мереж центрального опалення, холодного водопостачання та водовідведення склала понад 2 мільйони гривень.
На утриманні мереж центрального опалення і холодного водопостачання нам вдалося в поточному році замінити більше ніж 2700 погонних метрів труб і 1335 кранів різного діаметра. Причому всі роботи ми проводили сучасними матеріалами, однозначно їх утеплювали для того, щоб вони Транспортували, в тому числі теплоносій чи іншу комунальну послугу якісно, з мінімальними втратами для співвласників.
Найслабшим місцем в утриманні будинку, за словами директора містосервісу, у 2024 році було утримання мереж електропостачання через критичний брак кваліфікованих спеціалістів, адже штатні одиниці заповнено на менш ніж 50%.
Тут вдалося нам зробити поточний ремонт 23 щитових в багатоквартирних будинках, замінити 253 автомати різної потужності і встановити 526 світильників та майже 1300 енергозберігаючих ламп. Це наша постійна тенденція, це наша програма на енергозбереження, і в кожному будинку такі заходи, комплексні заходи, тобто не одна лампочка, а заміна всіх світильників і всіх лампочок, дає економію в межах 22% на витрати по оплату електроенергії в місцях загального користування.
Окрім того, значну увагу приділили поточному ремонту покрівель багатоквартирних будинків. Ба більше, як розповідає Роман Никифорук, по вулиці Небесної Сотні разом з відповідальними співвласниками завдяки участі у міській програмі співфінансування вдалося зробити навіть капітальний ремонт покрівлі.
Вартість робіт 560 тисяч. З них 488 тисяч, а саме 80% сплатив міський бюджет, 20%, 112 тисяч оплатили співвласники. А саме, співвласники оплатили не відразу цю суму, вони на загальних зборах прийняли рішення по перегляду розміру внесків, достатньому для того, щоб профінансувати свою частину. І протягом півроку вони оплачували відповідний розмір внеску.
Що ж стосується прибирання та підмітання вулиць, у 2024 році містосервіс обслуговував лот, обмежений вулицями Головна, Скальда, Героїв Майдану, Садова. Для цього використовували як ручний ресурс, а саме близько 40 двірників, так і механізований у вигляді 12 одиниць спецтехніки.
Для виконання цих робіт ми залучали славнозвісні дві наші жужи з всесезонним навісним обладнанням, а саме це мульчерна косарка, яка дуже класно себе зарекомендувала, і ми справляємося з покосами протягом тижня. От, дві одиниці техніки такої маємо. Наші жужи мають так само зимове навісне обладнання, це щітки та піскорозкидачі, які допомагають чистити сніг з тротуарів з будь-яким покриттям. Чи воно ідеально нове, відновлене, чи воно старе і потребує ще ремонту.
Також цьогоріч відбулася модернізація майстерень, службових та офісних приміщень. Окрім того, за державною кредитною програмою вдалося придбати три нові машини. Отож, автопарк наразі складається з шести транспортних засобів. Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.